Вітання, головний на ранок, до вашої уваги оновлений випуск. Росія атакувала об'єкти енергетичної критичної інфраструктури у Кіровоградській області. 19 населених пунктів без світла. За даними ОВА, під удар потрапила інфраструктура в Новоукраїнському районі. Загиблих немає. І Укрзалізниця змінює розклад руху деяких поїздів. В області пошкоджено інфраструктуру. Більш як на 2 години затримуються зараз поїзди Одеса-Запоріжжя, Львів-Запоріжжя, Харків-Одеса і Дніпро-Одеса. Також ускладнено рух до Лозової на Харківщині. Пасажирів доставляють автобусами. І така ж логістика застосовується нині і на Сумщині. Ну і вночі росіяни ударними дронами атакували Херсон. В Дніпровському районі БПЛА типу «Шахед» поцілив багатоповерхівку. Зайнялась пожежа, двоє людей постраждали: 80-річна жінка, 52-річний чоловік. Україна ніколи не використовувала американську далекобійну зброю задля атак у глиб Росії, заявив президент Зеленський. Також голова держави відреагував на питання саме так про матеріал видання Wall Street Journal, яке написало про зняття обмеження США на використання Україною далекобійних ракет для атаки цілей глибоко на території Росії. Медіа стверджувало, що Україна вдарила ракетами Storm Shadow по заводу у Брянській області. Володимир Зеленський це спростував і додав, що не можна говорити про атаки далекобійною зброєю по території Криму, наче це атаки по території Росії. Далі пряма мова.
Ми використовували різну зброю, у якої є непогані далекобійні можливості, але це було суто, я би так сказав, на території бойових дій. Так? <clears throat> Ось це або підготовки до відповідних виходів на бойові завдання з боку Російської Федерації. І тому Крим і Схід – це Україна.
Ну і тим часом питання томагавків для України відкладено через те, що США тоді змушені були б навчати українських військових. А президент США запевнив, що лише американці можуть їх запускати. І процес навчання – це складний, і процес триває 6-12 місяців. А за словами Зеленського, остаточно це питання з порядку денного не зняте. На томагавки злісно відреагував Путін і пригрозив приголомшливою відповіддю. Рішення США запровадити санкції проти російського нафтового сектора спровоковане недостатньою зацікавленістю Росії в мирі. Про це повідомила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Вона зауважила, що Трамп надзвичайно мотивований успіхом мирної угоди на Близькому Сході. Також він хоче від Росії такого самого хоче від Росії в Україні. Але для цього, крім слів, президент США хоче від російського лідера ще й дій. Левіт повідомила, що зустріч Трампа і Путіна все ще можлива, але переговори мають дати відчутний позитивний результат.
Російські літаки порушили повітряний простір Литви. Про це заявив президент Гітанас Науседа. Литовське Міноборони уточнює, що російський літак Су-30 та літак-заправник Іл-78 пролетіли територією Литви близько 700 метрів за 18 секунд. На місце порушення прилетіли два іспанських винищувачі і стали на патрулювання в повітрі. Президент Литви назвав це кричущим порушенням міжнародного права та територіальної цілісності Литви. А через цей інцидент литовське МЗС викличе представників посольства Росії для висловлення протесту.
I strongly condemn the violation of
ЄС відклав рішення щодо використання 140 мільярдів євро російських активів для допомоги Україні. Про це свідчать висновки саміту в Брюсселі. Це сталося після того, як Бельгія, де зберігається велика частина заморожених активів Росії, зажадала гарантій, що не вона нестиме відповідальність за ризики, пов'язані з кредитами. Тож лідери блоку звернулися до Європейської комісії з проханням підготувати варіанти рішень, які вони розглянуть на наступному саміті. Найбільші нафтоімпортери шукатимуть альтернативу Росії, повідомляє Reuters. Китайські компанії призупинили вже купівлю морських партій російської нафти після санкцій США. Донині Китай щодня імпортував морським шляхом близько 1,5 мільйона барелів російської нафти. Більшу частину купують незалежні НПЗ, зокрема невеликі компанії, які, ймовірно, також тимчасово призупинять закупівлі. А крім того, Індія також має намір скоротити імпорт російської нафти на тлі запровадження американських санкцій. Разом із Китаєм вони шукають альтернативні джерела постачання з Близького Сходу, Африки і Латинської Америки. Питання російської нафти вже наступного тижня буде поставлене. 30 жовтня його обговорять під час зустрічі лідер США Дональд Трамп і Китаю Сі Цзіньпін. Уряд виділив 8,5 мільярдів гривень на імпорт газу для опалювального сезону. Через масовані російські удари по газовій інфраструктурі Україна тимчасово втратила власний видобуток. Тож закупівля додаткового енергоресурсу дозволить пройти зиму з теплом і газом в домівках українців. Нагадаю, в Україні до 31 березня 2026 року ціна на газ залишиться незмінною. Для населення один кубометр коштує 7 гривень 42 копійки. Якою ціна буде далі, в уряді поки що не повідомляють. І чеські волонтери зібрали гроші на українську ракету «Фламінго». Менш як за 2 доби їм задонатили 12,5 мільйонів крон. Це майже 600 тисяч доларів. І це перевершило очікування організаторів, які сподівалися закрити збір за тиждень. Чехи також обрали назву для ракети «Дана-1» на честь чеської фізикині-ядерниці Дани Драбової, яка була прихильницею України та повідомляла про стан ядерної безпеки на окупованих територіях України. «Фламінго», нагадаю, далекобійна ракета українського виробництва, хоча масове виробництво розпочнеться на початку наступного року. А преса пише, «Фламінго» вже успішно долітав до російських цілей.
І навіть так і буде. Друзі, ми ваша точка опори, летимо далі.
Друзі, ну і що там з погодою за вікном?
А ну.
Зараз про все дізнаємося, все нам розкаже Христина Биковець. Христю, тобі доброго ранку.
Боже.
Розповідай, що там холодно, тепло, що там прогнозують?
Так, трошечки відчувається такий легкий фльор від тебе, Христю, то можна сказати, відчуваєш бабине то літо вікоповне, нарешті воно настало чи ні?
Тепла. Ага.
Вітаю, колеги. Руслан, не знаю, чи є фльор, але легенький вітерець від самого ранку в столиці. Він відчувається мною дуже добре. Але, знаєте, ось не можу сказати, що прям бабине літо, але зранку досить тепло, плюс 11 градусів тепла зараз. І ось попри цей легкий вітерець перебувати на вулиці абсолютно комфортно. І ближче до обіду стовпчики термометрів будуть ще підійматися. Така досить тепла погода сьогодні буде по всій території України. Хоча при цьому майже всюди сьогодні, майже всюди синоптики обіцяють дощі. Десь вони будуть сильнішими, десь вони будуть слабкішими, але опади сьогодні прогнозують майже, ще раз зазначу, по всій території України. Тож, власне, де сьогодні все ж таки можна буде обійтися без парасольок, а де будуть такі досить сильні зливи, зараз вам все розкажу. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. От, власне, на сході країни сьогодні, на відміну від багатьох інших регіонів, без опадів, температура сьогодні в день сягне навіть плюс 17 градусів, хоча при цьому буде хмарно протягом усього дня. На півдні сьогодні дощитиме усюди, майже усюди, окрім Криму, там синоптики опадів сьогодні не прогнозують. Температура в день коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів зранку та вночі. В середньому фіксуватимемо плюс 9, плюс 12. А от на заході країни сьогодні синоптики прогнозують не просто дощі, досить таки сильні зливи протягом усього дня накриють весь регіон. Температура в день коливатиметься від плюс 13 до максимум плюс 15 градусів. Зранку та вночі фіксуватимемо плюс 8, плюс 10. Північ країни сьогодні, на півночі країни сьогодні також дощитиме абсолютно, перепрошую, по всьому регіону, хоча при цьому температури будуть досить таки високими. Вдень температурний максимум сягне плюс 15 градусів, зранку та вночі температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів. Не оминуть дощі сьогодні і центр країни. Там також варто захопити з собою парасольки, тому що синоптики прогнозують короткочасні опади протягом усього дня. Вдень температура коливатиметься від 13 до 16 градусів тепла, зранку та вночі в середньому фіксуватимемо плюс 7, плюс 9 градусів. У столиці сьогодні плюс 15 буде вдень максимум. Зараз, як я вже зазначала, плюс 11 градусів і абсолютно така комфортна температура, хоча вже від самого ранку, знаєте, відчувається, що Дощу сьогодні не оминути. Власне, його протягом усього дня також в столиці прогнозують синоптики. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Тож, власне, найтепліше 24 жовтня за всю історію погодних спостережень було у 1900, перепрошую, 89 році. Тоді зафіксували плюс 22 градуси. А от найпрохолодніше було у 1920-му, тоді на дворі було мінус 5. А от, до речі, сьогодні, 24 жовтня, у наших предків було дуже багато народних прикмет, тому я зібрала для вас найцікавіше. От, власне, наші пращури вірили, що якщо сьогодні пішов сніг, то зимою теж буде багато снігу. Якщо від самого ранку стоїть на дворі густий туман, то день буде досить теплим та навіть сонячним. Якщо багряний захід сонця, незабаром будуть морози. А от якщо дощі, то взимку буде тепла погода. Якщо голосять птахи, то варто чекати на сніг. Ну, колеги, птахів я зранку сьогодні ще не чула, а от дощ, як я вам вже розповідала, сьогодні прогнозують майже всюди протягом усього дня.
Оце ти рекорд поставила, Христино. От просто сидиш і от, так, це викреслюємо, тут може бути, тут стоїть, то туман, до тип.
Туман.
Коротше, дала нам картинку, будемо розгадувати цей ребус. Спасибі тобі, Христя Биковець, сьогодні з нами. До наступного включення, колеги.